Вітаю вас, мої маленькі друзі! До нас в гості завітало маленьке зайченятко.
Привіт-привіт, малята!
Друзі, а чи знаєте ви, що цей маленький зайчик дика тваринка? А дикий він, тому що він самостійно себе обслуговує, сам собі добуває їжу, сам захищається від ворогів, сам облаштовує собі житло та живе подалі від людини. Послухайте вірш Вадима Крищенко «Зайченятко» та спробуйте його запам'ятати за допомогою зображень. Тож будьте уважними. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. Малята, перегляньте відео ще раз та спробуйте повторити віршечок. А я зараз у зайчика нашого запитаю, чи справді в нього хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком? Наш друже, чи дійсно в тебе хатка розташована в лісі?
Так, дійсно, я живу у лісі, і в мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. Друзі, сподіваюсь, ви зможете розповісти про мене віршечок. Я буду дуже радий. А мені вже час повертатися додому. До нових зустрічей!
Малята, а якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк під ним. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!